Темою сьогоднішнього нашого уроку є неметалічні елементи, їх загальна характеристика та властивості. Але насамперед давайте пригадаємо, де знаходяться неметали у періодичній системі. Для цього варто провести діагональ від бору до астату і пригадати, що неметали будуть знаходитися у верхньому правому куті, і елементи неметалів будуть розташовані тільки у головних підгрупах. Так, тепер давайте пригадаємо з вами і порівняємо радіуси металів та неметалів. Метали володіють великими радіусами, неметали будуть володіти маленькими радіусами. Якщо неметалічні елементи знаходяться починаючи від третьої до восьмої групи, то на зовнішньому енергетичному рівні вони будуть мати від чотирьох до восьми електронів. Єдиним виключенням є бор, який містить три електрони. Завдяки своїм невеликим радіусам атоми неметалів будуть при утворенні хімічних зв'язків будуть приєднувати до себе чужі електрони. Так, давайте подивимося на атоми п'ятої, шостої та сьомої групи. При утворенні хімічних зв'язків атоми прагнуть до досконалості, тобто до завершеного енергетичного рівня, на якому буде розташовано вісім електронів. Тому атоми п'ятої групи приєднають до себе три електрони, відповідно два і один електрон. Що ж будемо робити з електронами четвертої групи і атому гідрогену? У атомів четвертої групи все залежить від того, з яким атомом він буде зустрічатися або утворювати хімічний зв'язок. Якщо ж цей атом за електронегативністю буде слабший, то ці атоми приєднають до себе їхні електрони і навпаки. Що стосується атому гідрогену, у нього завершеним енергетичним рівнем буде такий рівень, на якому розташовано тільки два електрони, тому що це перший рівень. А картина із приєднанням і віддачею електронів буде така сама. Отже, запам'ятали, що електронегативність – це здатність атома хімічного елементу притягувати до себе електрони від інших атомів. А тепер давайте ці властивості запишемо у табличку. В першу колоночку записуємо ознаку, в другу колоночку та характеристика, яка властива саме для неметалічних елементів. І перше – положення в періодичній системі. Ми вже з'ясували, що вони розташовані у верхньому правому куті від діагоналі бор-астат у головних підгрупах. По-друге, Радіус атома. Атоми неметалів у порівнянні із металами володіють достатньо невеликими радіусами. Наступне – електронегативність. А тут буде навпаки – висока електронегативність у порівнянні з металами, тому при утворенні хімічних зв'язків приєднують чужі електрони. Число електронів на останньому рівні залежить від того, де розташований атом неметалічного елементу. Якщо вони розташовані переважно у четвертій, восьмій групах, то у неметалів на останньому енергетичному рівні буде від чотирьох до восьми електронів.